На повороті між вулицями Карпенка Миру частина підпірної стіни обвалилась. У міському управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, вплив талих та дощових вод з часом руйнує такі конструкції. А цю стіну, зазначає Микола Лесів, збудували понад півстоліття назад. Тому на сесії міськради виділили два з половиною мільйони гривень для її капітального ремонту.
четвертого березня видають проєктно-кошторисну документацію. Ми попередньо переговорили з виконавцем робіт. Ми будемо оголошувати допорогові закупівлі, так як це вартість два з половиною мільйони. Після визначення переможця у весняний період, я думаю, на протязі півтора-два місяця ми завершимо роботи, повністю ремонт підпірної стінки.
В рамках капремонту встановлять труби для відведення дощових і ґрунтових вод. Окрім того, виконавець надасть гарантійний термін робіт п'ять років. Зважаючи на місце знаходження підпірної стіни, поворот, то на час ремонту на цій ділянці дороги обмежать рух транспорту. Микола Лесів додає, в перспективі також планують провести реконструкцію дороги до будинків над підпірною стіною. Варто зауважити, таких конструкцій у Тернополі є чимало.
У нас є відкоси, і щоб не було зсуву ґрунту і інше, значить, є підпірні стінки, вони є з каменю, звичайно, вік робить своє, вони усуваються, і ми стараємося підправляти їх.
Раніше, розповідає Микола Федорович, відремонтували підпірну стіну на вулиці Мазепи, два.
Ми зараз робимо підпірні стінки по Танцорова вісімнадцять. Зараз люди приступили до Танцорова двадцять два, підпірна стінка. Робили в минулому році стінку на вулиці Островського підпірну робили, там ми робили капітальний ремонт тротуару. Теж підпірну робимо стінку. На сьогоднішній день інша бригада е, приступає до заміни тротуару біля філармонії, там теж є підпірні стінки, теж буде капітально відремонтовано і обложено відповідним природним каменем.